Пауерліфтинг – вибір сильних або битва на залізі за золото. До Житомира з'їхалися атлети з усієї області. Чоловіки і жінки помірюються силами у жимі лежачі, присіданні та у становій тязі. Від спортивної напруги та азарту наелектризувалося повітря. Відірвати понад сто кілограмів від землі – справа звична, але далеко не проста. Вимагає надконцентрації та самонастрою, розповідають спортсмени.
Що треба зробити для того, щоб вага піддалася?
Э, Настроиться хорошо.
Настроїтися, розізлитись може?
Разозлиться, настроиться. И все пойдет.
Спортсмени не уявляють свого життя без гри важкою вагою. Багато хто з них тягає залізо сам та тягне за собою інших.
Скільки ти займаєшся вже спортом?
Дев'ять років.
Дев'ять років ось постійно із залізом.
Так.
Угу. Сьогодні ти привіз свою команду із Новогуйвинського. Хто це? Хто ці люди і скільки їх приїхало з тобою?
Це шість чоловік зі мною. Це всі мої учні. Всі сильні, перспективні.
Такі змагання – це перевірка на міцність не тільки м'язів, а й волі та витримки, діляться спортсмени. Конкуренція лоскоче нерви та самих стійких тільки підштовхує підкоряти нові цілі.
Які вже в тебе є здобутки, скажи, будь ласка.
Ну, тим, що я пишаюся, це на чемпіонаті України, України в дві тисячі чотирнадцятому зайняв третє місце.
А там, я, наскільки мені відомо, конкуренція була дуже сильною.
Да, да.
Як ти виступив у Києві?
Доброго дня. Виступив я файно. Е, В жимі друге місце зайняв і в станові третє.
Чи вийдеш ти сьогодні на помост?
Ні, на жаль, сьогодні я не прийматиму участь, тому що на Кубку Звягеля я травмувався. І зараз я лише підтримую свою команду, своїх друзів, мотивую їх, щоб вони йшли до перемоги. Вперед, щоб порвали всіх.
Іноді завзятіше чоловіків на помост виходять представниці прекрасної статі. Аби виглядати гідно на спортивній сцені, жінки не дозволяють собі розслабитися на тренуваннях.
Чому ви вирішили займатися саме таким спортом?
Е, Почала займатися просто бігом, попросила абонемент, купила абонемент, пішла в спортзал і затягнулася. Попала до хорошого тренера через два роки і в чоловічій компанії втягнулася в цей спорт.
Тобто жінок в спортивному залі мало?
Жінок, які займаються паверліфтингом, в нашому залі взагалі немає. Я перша. І тільки завдяки тренеру.
Пауерліфтинг з року в рік завойовує все більше прихильників, стверджують організатори. Кажуть, на цьогорічному обласному чемпіонаті навіть не сподівалися побачити стільки сильних і у прямому, і у переносному сенсі спортсменів.
Сьогодні втретє ви організовуєте чемпіонат із пауерліфтингу в Житомирі. Чи багато сьогодні прийшло спортсменів позмагатися один з одним?
Ну, ожидалось все-таки не та- такое количество большое, но в этот раз э, порадовали, потому что предыдущий турнир был поменьше. Э, В этот раз заявилось около пятидесяти человек. Люди не только с Житомира и с области, а люди приехали есть и представители Луганской области, и Харькова города, что очень приятно. Много киевлян приехало. Вот, довольно-таки М, Я скажу, для регионального турнира это довольно-таки хорошая посещаемость.
Герої нашого сюжету завоювали призові місця у своїх категоріях. Золото забрали Валерій Тімачов, Антон Чумак, Левківська Олександра та Ігор Данилов. Катерина Чумак і Руслан Давидов у центрі подій С Т В.